Вітаю, вельмишановні члени журі. Я Балагуровський Артем, учень 7 А класу Харківського ліцею №122. І я вам хочу представити свою презентацію з інтернет-олімпіади «Крок до знань» в категорії «Українська мова». Ну що ж, почнемо. Наша тема – це основні правила орфографії і пунктуації. Мета роботи – навчитися правильно писати як орфографічно, так і пунктуаційно. Орфографія – це система загальносприйнятних правил написання слів певної мови, а пунктуація – це нормована правописом система правил про вживання розділових знаків для розчленування тексту відповідно до його значеннєво-логічних, синтаксичних та інтонаційних особливостей. Що ж, почнемо ми з орфографії. В українській мові в українській орфографії визначають такі принципи правопису: фонетичний, морфологічний, історичний та смисловий. Почнемо ми з фонетичного. За фонетичним принципом, тобто, типу, як чуємо, так і пишемо, позначають усі наголошені голосні, ненаголошені А, У, І, а також О, що стоїть не перед складом із наголошеним У або І. Префікс С перед кореневими К, П, Т, Ф, Х. Потім групи приголосних, що утворилися внаслідок спрощення. Групи приголосних С, Т, В, Ц, Т, В, З, Т, В і суфікси СК, ЦК, ЗК, що утворилися внаслідок додавання суфіксів до основ, потім та чергування приголосних. Далі, морфологічний принцип, морфологічний принцип правопису вимагає однакового позначення на письмі значущих частин слова, незалежно від його реального звучання. За морфологічним принципом пишуть ненаголошені голосні е, и, а також о, що стоять перед складом із наголошеним у або і, приголосні, що змінюють своє звучання внаслідок уподібнення, приголосні звуки, що спрощуються тільки у вимові, та довгі звуки на межі значущих частин слова.
Потім в нас іде історичний або традиційний, як його ще називають, принцип правопису полягає в тому, що слова, окремі частини слів чи букви пишуть так, як це робили раніше за усталеною традицією. Їхнє написання не можна пояснити в сучасній мові дотримуванням фонетичного або морфологічного принципів. Що ж, за традицією в українському письмі вживають літери Я, Ю, Є, що позначають один або два звуки, а також Ї, що позначає два звуки. Потім літеру Щ на позначення двох звуків. Потім м'який знак та подвоєні літери в іншомовних словах. Ну і останній смисловий, або як ще його називають, диференційний принцип вимагає різного написання. Тобто однозвучних слів, що мають різне значення, ну, омонімів, потім паронімів, префіксів пре, при, слів разом та окремо. Що ж, а зараз ми попрацюємо над пунктуацією. Почнемо ми з крапки. Крапка ставиться у кінці розповідного речення або спонукального, якщо воно вимовлено без окличної інтонації. Потім у кінці прив'язаних між собою частин розповідного тексту, коли автор хоче навмисно подати їх інтонаційно відокремлених одна від одної. Та у кінці рубрик переліку, коли вони досить розвинені й кожна з них становить закінчене речення. Та останнє, що про крапку треба знати, що після речення, за яким розпочинається виклад розгорненої розповіді, опис тощо. Далі, кома. Кома в простому реченні у нас ставиться між однорідними членами речення, нез'єднаними сполучниками. Потім між однорідними членами речення, з'єднаними двома або більше однаковими сполучниками. Ну, наприклад, і, і, й, й, ні, ні, ані, ані, то, то, не то, не то, чи, чи, чи то, чи то, або, або.
Та потім кома в складному реченні в нас ставиться тільки для відокремлення речень, що входять до безсполучникового складного речення, та для відокремлення речень, що входять до складного сурядного речення. Ну що ж, дякую за увагу та до нових зустріч!